Василь, ти чого задумливий такий? Да вичитав сьогодні одне оголошення про роботу. І що? Та зрозуміти ніяк не можу, косар зелені – це посада чи зарплата така? Вовочка підходить до вчительки і каже: Марія Іванівна, нам з Америки лист прийшов, що наш дідусь осліп і йому потрібна допомога. А він має мережу магазинів, пару заводів та фабрику. Так що я, напевно, зі школи піду і поїду в Америку дідусеві допомагати. Вовочка, а ти скажи дідусеві, хай він це все продасть, гроші переведе до благодійного фонду, а сам приїжджає до нас. Ми тут усім класом над ним шефство візьмемо. Марія Іванівна, у листі ж ясно сказано, що дідусь осліп, а не шибанувся. Чоловік з дружиною ввечері сидять, дивляться телевізор. Тут на екрані з'являється відьма, і дружина несподівано скрикує: «Ой, матінко!» Чоловік єхидно: «Що, впізнала?» Старий єврей пропонує своєму синові одружитись з Рахіль. Син і каже: «Тату, але ж вона сліпа». Дуже добре, синку. Отже, ти зможеш робити в неї на очах усе, що тобі заманеться. Так, ну, але вона ще й німа. Чудово! Значить, тобі ніхто не капатиме на мізки. І глуха. Блискуче. Кажи їй, що хочеш, вона не почує. Тату, ну вона ж кульгава. Синку, зрозумій, тобі так зручніше буде бігати за спідницями. Тату, але ж вона ще й прищава. Ну, мій любий, а що ти хотів, щоб у дівчини були лише одні переваги? У першу шлюбну ніч Грицько з'ясував, що його молода дружина ще не займана, чому дуже зрадів. Збентежило лише одне, що це в неї вже був другий шлюб.